Зміст. Зміст кожного права, от універсальний такий важливий момент, коли ми говоримо, називаємо, ми знаємо свої права, є право, воно не дотримується. Але ніхто не може сказати, яка саме складова права порушена, бо ви не знаєте оцей зміст, тобто міри можливої поведінки, що дане право вам дає. Право на недоторканність особистого життя. Що ви можете, що не можете. Далі. Якщо ми говоримо про саме дане право, тут зрозуміло, що деталізації в законі не буде. Якщо ж говорити про інші права, там, право на освіту, до прикладу, ви можете відкривати законодавство і бачити, що ви можете. Та, відповідно, оцей набір можливостей виписати. І який конкретний пункт порушено. Тому що загалом, що ми знаємо перелік, список прав, це не про що. Нам треба знати, що ми можемо. І саме оце можемо вивчати, звертатися за консультацією і